Палата представників Сполучених Штатів Америки не тільки виділила допомогу союзникам, зокрема й Україні, що дуже нам подобається, і нарешті це сталося і збереже багато життів наших захисників і допоможе нам ефективно захищатися від ворога. Але вона і прийняла закони, які обмежують Тікток і, скоріше за все, призведуть до проблем цієї мережі. Ця мережа дуже популярна, маленькі відео набирають купу переглядів, мільйони, але разом з тим з нею є великі проблеми. І не тільки тому, що є велика підозра в тому, що Китай шпигує через нею за всім світом, але і є підозра, що мережа і допомагає нашим ворогам, розповсюджуючи ІПСО і різні технології впливу на суспільство. Тож, чи заборонили Тікток в Сполучених Штатів Америки? Що буде з мережею? І чому розвинений світ взагалі прикліпався до цієї мережі? Ми зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, до популярної мережі давно нерівно дихає уряд Сполучених Штатів Америки, і не тільки. Розмови про заборони Тіктоку ведуться давно, але кроки вже були ось зроблені і в Європі, і в Сполучених Штатів Америки. До цього були точкові рішення, наприклад, заборона користуватися Тіктоком військовослужбовцям, а зараз до питання підходять комплексно. Повна заборона на, до прикладу, китайський WeChat є в Індонезії і в Індії, а точкові речі приймалися в Сполучених Штатах Америки і країнах Євросоюзу. Та ось і західний світ підійшов до тої межі, що, скоріше за все, TikTok не зможе функціонувати так, як він це робив раніше. В законопроекті немає заборони тут і одразу. Тіктоку пропонується продатися протягом року. Його вартість буде дуже велика, це десятки мільярдів доларів. Звісно, в Сполучених Штатах Америки є капітал, який може купити таку мережу. Ну, Маск купив Твіттер, і все було нормально. Там Безос може купити, та різні інвестори. Є купа людей з купою грошима, які готові вкластися в такі мережі. Проблема в тому, чи спонукають китайську компанію до продажу. Звісно, можуть бути проблеми, тому що Big Tech можуть звинуватити в монополізації, тому частина американського, зокрема капіталу, може і не купити TikTok, але все ж таки гроші у США є, і потенційний покупець може знайтись. Палата представників, проголосувавши разом з допомогою обмеження майбутнє до Тіктоку, робила це і раніше. Але тоді умови були набагато жорстокіші, і інформаційний шум був не такий сприятливий. Зараз же все може змінитися. Але давайте розберемося все ж таки у важливих причинах, чому домовленість щодо Тіктоку підійшла так близько. Проблема в тому, що американські представники вважають, що TikTok шкодить національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Через TikTok Китай впливає на електоральний процес в країні.
І загалом є питання щодо безпеки даних, які TikTok може передавати Комуністичній партії Китаю. Однією з основних причин для заборони TikTok є побоювання щодо безпеки особистих даних користувачів. Лише в Сполучених Штатах їх сто сімдесят мільйонів, та національної безпеки загалом. Звіти показали, що компанія-власник TikTok, китайська ByteDance, може передавати дані своїх користувачів у Китай. Хоч і адміністрація TikTok стверджує, що вона створила фаєрвол між своєю штаб-квартирою в Лос-Анджелесі та материнською компанією в Пекіні, тобто повністю їх розмежувала, але деякі звіти вказують, що дані користувачів все ще можуть переміщатися між ними. До речі, про китайський інтернет у нас є окреме відео, ви можете подивитися його за посиланням в описі до цього відео. Навіть гіпотетична можливість передачі комплексу даних про значну частину громадян Сполучених Штатів Америки створює потужну загрозу для США. Застосунок вже ловили на тому, що він стежив за деякими американськими журналістами. Серед постраждалих була і співробітниця видання Financial Times Крістіна Крідл, яка й написала про це статтю. Тоді адміністрація платформи обмежилась обіцянкою звільнити двох причетних до стеження людей. TikTok може падати на дурачка скільки хоче, але те, що в його структурі працюють люди, завербовані комуністичною партією, і ніякого відсіювання з цього питання немає, вже створює купу загроз. Але є підозри, що це системне стеження. Китай так чи інакше має у власності і компанію, яка володіє Тіктоком. І вплив, ну, він не гіпотетичний. А оскільки ми бачимо світогляд і парадигму самої комуністичної партії Китаю, то вона не може створити якийсь підрозділ, яким буде управляти лише якимись показниками. Вони всі управляють вручну. Це ж китайські комуністи. Вірити в те, що вони створюють незалежні системи, особливо уявіть собі, які мають купу даних, як живуть, п'ють, їдять, що дивляться, які інтереси мають по значній частині американських громадян, ну не скористатися цим просто неможливо для комуністів. Ми ж розуміємо, що вони це роблять і будуть робити далі. Ну і взагалі китайці стежать не тільки через TikTok. Huawei не раз ловили на тому, що він прямо дозволяє спецслужбам Китаю слідкувати за людьми, які споживають продукти цієї компанії. У нас, до речі, на останньому капіталісті є велике відео про Xiaomi, Huawei і TikTok, зокрема, теж посилання буде в описі до цього відео. Подивіться, воно велике, комплексне і важливе відео. Загалом Китай лише збільшує свою шпигунську спроможність. За останні чотири роки він збільшив кількість супутників шпигування в два рази до двохсот шістдесяти штук. А його поліцейські відділки по всьому світі взагалі це щось надзвичайне. Справа в тому, що китайці, вони справді можуть затримати і допитувати людину, яка має там якесь китайське походження, або пов'язана бути з китайцями, або цікава комуністичній партії Китаю. І вона може бути арештована в країні Є С або в інших суверенних країнах. Китайська комуністична система розійшлася не на жарт.
Ви прихистили ворогів держави, так?
Ну і, звісно, історія з метеорологічним зондом, який начебто в наукових цілях був запущений над Сполученими Штатами Америки. Ну, звісно, TikTok – це розважальна програма, зонд, наукові цілі, такий гарний комуністичний Китай і ка пе ка добра, прекрасна, яка тільки дбає про розвиток людства, а злі буржуї навколо хочуть зажурити, обпаплюжити, оббрехати добрих, прекрасних китайських комуністів. Щодо небезпеки Тіктоку попереджала і спеціальна комісія Європарламенту. Вона зробила відозву до урядів Європейського Союзу і, як мінімум, порадила обмежити використання платформи для державних службовців. Комісія також радила звернути увагу і на інші компанії зет те і або Huawei, ну і, звісно, на московські Касперський і NtechLab. Власне, компанії осі зла, як кажуть, а скоріше треба говорити про Лігу ображених у всій своїй красі. Американські політики теж б'ють на сполох, особливо з розвитком штучного інтелекту. TikTok може бути використаний на вплив на громадськості, маніпулюючи інформацією, даними і з ціллю впливу на виборців. Допускається, що мережа може розповсюджувати відео з правильними наративами і не допускати до глядача неправильний контент. Зокрема, про це стверджував колишній топ-менеджер компанії Інтао Ю після свого звільнення. Тобто ка ен ер може використовувати TikTok, щоб популяризувати ту чи іншу потрібну комуністам думку, яка, на перший погляд, може й не виглядати як китайська пропаганда, ну або ж таки бути прямою китайською пропагандою і прославленням ідей Мао. Червона книжечка Мао перетворилася в тікточок. От вся правда, дорогі друзі. Той ж Інтао Ю стверджував, що при китайському офісі компанії, яка володіє Тіктоком, є свій комітет Комуністичної партії Китаю. Добрий вечір. Такі загрози викликають занепокоєння, особливо перед майбутніми виборами президента Сполучених Штатів Америки і до виборів в Конгрес та Сенат. І проблема не в тому, що якийсь кандидат може бути прямо управлятися китайською компартією або еф ес бе чи ще чимось. Проблема в тому, що американських виборців можуть свідомо зіштовхувати один з одним, створюючи політичний конфлікт в Америці, паралізуючи головного гравця безпеки світу, дорогі друзі. Ми розуміємо, що виключення Америки з системи безпеки дорівнює хаос, яким будуть користуватися Ліга ображених. І це надзвичайно важлива проблема, яку треба вирішувати тут і зараз. Є також фактори, які менше впливають на саму проблему, банально симетрична відповідь Китаю. Китай нечесно конкурує, він дотує свій експорт, максимально його знижує, завойовує ринки, краде перед цим технології, Ці технології теж використовуються для того, аби дешево набути можливості щось продавати. Не треба ніяких підтримувати дослідницьких центрів, інвестувати капітали, нічого. Просто вкрав у Вестерна технологію і зробив дешевий електрокар. Так? Але проблема не тільки в експорті товарів, але й проблема в тому, що він нечесно, Китай, конкурує і щодо соціальних мереж. Він просто американські західні мережі банить і забороняє. Тобто Захід не може запускати свої товари і програми до Китаю, а Китай може адаптовувати свої програми до всього західного світу. Це красномовно показує ставлення комуністичної партії до е, стосунків з іншими країнами світу. І це взагалі проблема світова, як Китай посувати з ланцюгів торгівельних і виробничих. Це, звісно, зараз роблять і будуть робити далі. Ми не раз про це говорили, будемо говорити ще. Це тема надзвичайно цікава і актуальна. Один з основних викликів, які стоять перед західними країнами загалом. Питання, як Китай обмежити з світової торгівлі. Це буде робитися так чи інакше. Звісно, Тікток буде розповідати, що він дуже хороший, йде на зустріч. От зараз там більше двадцяти каналів в Тіктокі були заборонені на прохання української сторони, бо вони відверто розповсюджували московський наратив і брехню. Це все гра. Ми прекрасно ж розуміємо, що Тікток змінюватися повністю не буде. Ну, як зараз буде з допомогою московитам. Серйозної допомоги не буде, але все ж таки потічок, якого вистачає для того, щоб підтримувати цю війну, буде. Отак Китай буде і рухатися. Але точно його треба щемити, бо по-інакшому ця країна не розуміє. У підсумку можна сказати, що потреба не давати китайським інвесторам впливати на соціум Америки через такий важливий і широкомасштабний застосунок давно перезріла і має обґрунтування свої. І рішення в цьому напрямку будуть зроблені так чи інакше. Китайців треба ставити на місце і не давати ворогам зловживати свободою. Якщо вони її не цінять, якщо вони себе ведуть як свині перед жемчугом, то ж треба жемчуг від них забирати. Тож, дорогі друзі, до зустрічі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де багато цікавої інформації, зборів на Збройні Сили України. І залишайтеся з нами. До зв'язку.